Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. В предыдущих <clears throat> відео я показував про тахоспідометр, про привод, як читати <laughs> показники на ньому. Ось у мене стоїть на даний момент такий привід тахоспідометра. Не знаю, конечно, чому так происходит, ну так воно происходит. Все. Це каталог по Т-16. Есть два вида в ньому стоїть. Є моточаси, ось такий. Це перший номер. Счетчик моточасов, такий каталожний номер. І є привод на тросик. Номер ПТ 380 20 10А. На даний момент в мене такий самий стоїть. Тут маркировочка, але вона така вже затерта, він якби не новий, но робочий. Соответственно ж, стоїть у мене, я купив тахоспідометр, маркировка його, маркировочка ось зараз. Так. ТХ 136. Це якби той рідний, який повинен стояти именно на двигателі Д21. Ось такий. Із-за чого? Я ж казав предыдуще, що ці дужки верхні це йдуть скоростя, внизу вал отбора і саме нижче обороти. Так, зараз я заведу тракторець і подивимося, чи правильно, чи неправильно. Так, прокачка. Секунд 15. Так, і тепер заводимо. Так, сейчас у нас тахометр. Ну, я сейчас попробую выставить на 600 оборотів. Все. Ну, от скажу приблизно сейчас на 600 оборотів стоїть. І отаким приборчиком зараз провірить обороти на маховику. Тут є така меточка. Так.
Оце такі показники. Ну, скажу так, десь 780 оборотів. Есть погрешность, есть погрешность. Сейчас наберу 1000 оборотів і провірю на тисячах оборотах, скільки воно є. От зараз десь 1000 оборотів. Так. І що в нас виходить? На тахометрі оцьому стоїть 1000 оборотів, а фактично на маховику 1180. Ну, скажу так, хай 1200. То що ті 20 оборотів, вони, мабуть, ні туди, ні сюди не будуть. Це що означає? Це означає, або, як мені підписник написав, привод не тут стоїть. Хоча по каталогу, ось каталог, нумерація. Ось, то той, що треба, стоїть. Ну, треба сюди поставити. Це в мене виходить, він не добирає оборотів. Не добирає. Значить, треба, щоб було трошки збільшене число подачі троса. Це в мене тут, значить, уменшене количество і стоїть, треба увеличене. Ну, це треба, я не знаю, де тепер що дивитися, підбирати. Ну, буду скажу так, що погрешность на даний момент 20%. Якщо на тахометрі стоїть 1000 оборотів, то обороти двигателя це виходить Виходить 1200, грубо говоря. Оце так. Ну, соответственно, понятно, що при цих всіх розкладах, які є, то і скорость надо все добавлять на 20%. Ну и также, конечно, надо добавлять надо моточасы. Вот, допустим, сейчас в мене 11, добавить 20%, це ще 2 моточаса, це виходить реальних 13. 13. Оце такий розклад. Так що, да. Щось тут не так стоїть. Ну, по крайней мере, на даний момент зараз вже нічого міняти не буду. Ну, буду пошукаю, подивлюся, щоб сам привід оцей, трошки, щоб увеличені обороти на ньому були. Трошки увеличені, щоб обороти були. Хоча по каталогу, я ж кажу, по каталогу все те стоїть. Не пойму, звісно, чого, ну це каталог Т-16. От сам привод є, метелик там трошки відрізняється від такого, де счётчик моточасів стоїть. А де в каталогі, який треба тут, сам тахометр. Тахометр тут немає, і слово написано даже. Даже і словечка немає. Не знаю, може, на Т-25 є, а на цьому, ну, немає. Так що есть тут, конечно, погрешность. Буду щось думати. Ну, це не столь важно, конечно. Ну, в принципі, спасибо, що кажете, що воно щось не так робить. В принципі, <laughs> подивлюся ще. Бо зараз теж оці привода куплять, вони стоять немало грошей. І, як правило, путніх запчастей немає, а китайський той ширпотреб, який хватає на півгода, то не хочеться мені його ставити і купляти. То що його надовго не хватає. Качества немає. По тахометру некоторі пишуть, що треба ставити. У мене стоїть 135. Некоторі пишуть, що треба ставити 123 ТХ. В некоторых каталогах пишеться, що на Т-16, Т-25 135 надо ставити. Но дело в том, що там трошки-трошки сама Не підходить. Принцип везде одинаковий. Принцип той же самий спідометр. Кількість скоростей не підходить. Ну і, соответственно, тут же ж обороти. Допустим, цей двигатель, він розрахований, максимальні обороти в нього 1800 оборотів. 1800. Якщо поставити там з МТЗюка або з ЮМЕЗа, то там щось буде трошки не так. Так що все правильно. Те, що є тут якась похибка на оборотах, несоответствие. Ну, на даний момент, я ж кажу, цим не буду сильно заморачуватися. Приблизний скорость і показники, то є, буде от чого орієнтуватися. Даже щоб там не підключати, чи, допустим, ВОМ, чи скорость, то я буду дивитися по тих показниках, що є. Ну, якщо вже так сильно щось усугубиться, то знати треба, що додати 20%. Ну, по моточасах це виходить. От, якщо на зараз на моточаси стоять 11 моточасов, це додати 2%, ой, 20%, то це виходить 13 моточасов. Ну, так, плюс-мінус. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.